Чергова сесія Ужгородської міськради минула швидко, однак не обійшлося без дискусій і словесних перепалок. У залі зареєструвалися двадцять вісім депутатів, але через півтори години роботи залишилося менше п'ятнадцяти. За цей час встигли розглянути двадцять сім питань, деякі з критичними зауваженнями. На зібрання прийшли й мешканці одного з будинків на вулиці Міцкевича з проханням списати десятирічний борг перед водоканалом. Однак підтримки не одержали.
Однозначно списувати просто так борги мешканцям я дуже проти, тому що у нас водоканал є збиткове підприємство. Ми постійно з міського бюджету дотуємо дане підприємство. І якщо будинок спожиті послуги заборгував, він може укласти договір реструктуризації і розбити цю заборгованість на три роки, на п'ять років, але за спожиті послуги треба платити. Якщо ми так будемо одним відмовляти, завтра ніхто не буде платити.
Мешканці скаржаться, сто п'ятнадцять тисяч гривень не погасило колишнє керівництво нинішнього кооперативного будинку. Питання вирішили вивчити повторно. З-поміж інших рішень на сесії затвердили, що майже сімдесят вісім мільйонів гривень витратять цього року на капітальний ремонт об'єктів благоустрою Ужгорода. Також схвалили програму підтримки малого та середнього підприємництва на дві тисячі сімнадцятий – дві тисячі вісімнадцятий роки тощо. Найбільше дискусій викликало питання звернення до Верховної Ради і Кабінету міністрів стосовно блокади торгівлі України з непідконтрольними територіями Донбасу. Міський голова запропонував один варіант тексту, який варто направити до Києва, а депутати від фракції «Самопоміч» зовсім інший за змістом.
Сьогодні я зачитав ще один, один текст звернення, який я, я вважаю толерантний, тому що в цілому це не компетенція міської ради приймати рішення за уряд, за Верховну Раду, за Верховну Раду, за президента. Це їхня компетенція, Рада національної безпеки і інші представники владних структур нашої країни, в компетенції яких є розглядати це питання. Я звернувся з закликом до діалогу, а не приймати якихось радикальних дій, тим більше, що в компетенції міської ради не є ці питання, і ми не маємо їх, наше звернення може бути тільки як декларативне. Тому не, я не закли-, не, я вважаю, що це некоректно і недоречно закликати про повне зупинення там таке інше. Це не наша компетенція. Діалог, визначити позиції. Якщо є якась загроза національній безпеці, то для чого приймати якесь критичне рішення для держави?
Два варіанти звернень, вони відрізняються суттєво. Варто зазначити, що наш варіант звернення був поданий набагато раніше, ніж варіант міського голови. І саме після того, як він побачив наш варіант, було, я так розумію, вирішено його командою і безпосередньо міським головою підготувати більш м'якший варіант, в якому, грубо кажучи, вони закликають просто до діалогу навколо даного питання, який і так уже відбувається. У свою чергу, в нашому варіанті звернення ми пропонуємо визнач-, визнати об'єктивну реальність, яка зараз існує. Тобто Росія є агресором, потрібно визначити, що вона є агресор, вона є окупант. Ми пропонуємо припинити, вплинути Верховній Раді, Кабінету міністрів, президенту, щоб вони зрозуміли, що потрібно вже нарешті припинити торгівлю з країною-окупантом, потрібно припинити торгівлю з окремими районами Донецької і Луганської областей. По цілій Україні міські ради Відповідно, звертаються, пишуть, голосують звернення до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, президента щодо важливих суспільних політичних подій, які є в нашій країні. Ті звернення голосувалися і попереднім складом міською радою, і цим складом вони голосувалися. Тому я, якщо чесно, не розумію, чому міський голова говорить про те, що ми некомпетентні.
У підсумку депутати винесли на голосування обидва звернення, проте жодне не набрало необхідної кількості голосів. Попри те, затвердили проект надання грошової допомоги малозабезпеченим мешканцям міста. Водночас невирішеним залишилося питання про допомогу міськради ужгородцям, жителям трьох гуртожитків, яким необхідно оформити техпаспорти для приватизації житла. Програму пообіцяли розглянути на черговій сесії в березні.